дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Олександрія Кіровоградської області. Звичайна українська родина, у якій підростають розумні та допитливі діти.
Ой, у лузі червона калина. Добрий день, мої хороші!
Добрий день.
Добрий день.
Як же у вас справи в школі?
Добре.
Привіт, мамо! День сьогодні був дуже чудовий. У нас було нове. Ми знайомилися з книгою «Конституція для всіх, і великих, і малих».
Ой, яка цікава книга. Діти, а що ж вам найбільше сподобалося у цій книзі?
Стаття десять.
В Україні українці вже живуть сім тисяч літ. У Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід.
Але в хаті українській добре рідним гостям. Ми веселі та гостинні, доки не роблять шкоди нам.
Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша за всі.
А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, хай говорить, що бажає. Це дозволено усім.
Ой, молодці, які ви в мене молодці! Ось ця книжечка, і ми з вами обов'язково її прочитаємо всі статті, так? Ну а зараз, а зараз всі до столу будемо обідати.